Менш ніж чотири місяці залишилось на те, щоб оцифрувати трудові книжки. Особливо важливо оцифрувати відомості про стаж, який був набутий до першого січня дві тисячі четвертого року, адже він зберігається тільки в паперовому вигляді.
З дві тисячі двадцять першого року в Україні впроваджений облік трудової діяльності в електронному вигляді, іншими словами, електронна трудова книжка. Її впровадили задля вдосконалення обліку трудової діяльності, зменшення ризику втрати або спотворення документа, а також зменшення паперового документообігу. Крім того, це зручно для працівника, оскільки в нього є доступ до його трудової книжки. Якщо з тих чи інших причин особа не відсканувала трудову книжку, не звернулася до органу пенсійного фонду, це не призведе до втрати даного страхового стажу, а в подальшому відмови призначенні пенсії, оскільки трудова діяльність за період до першого січня дві тисячі четвертого року підтверджується трудовою книжкою.
Проте у пенсійному фонді наголошують, що оцифрування трудових книжок спрощує підтвердження стажу та дає автоматичний вихід на пенсію без звернень до відповідного органу.